Добрий день! Рада вітати вас на каналі від А до Я. Сьогодні буде таке коротеньке відео, бо не можу не показати вам цю красу неймовірно гарного кольору з величезними квітами. Росте в мене ця фіалочка на гнотовому поливі, тому виросла така величенька. Не дуже мені подобається, що вона розкидала по розеточці свої квітконоси, ну, сподіваюсь, що вона виправиться згодом, бо це її перше цвітіння. В мене є діточка цього сорту, тому якщо хтось хоче, напишіть, будь ласка. Ось трошки помилувалися цією квіточкою, і на сьогодні все. Бувайте здорові, всього вам самого найкращого, до побачення і до нових зустрічей!